Ми пам'ятаємо той перший день, двадцять четвертого лютого, коли ми дивилися з надією в небо і думали, і питали, хто його захистить. Втримати небо – це було одним з основних титанічних завдань Збройних сил України. І саме одним із таких титанів, хто втримав це небо, і був полковник В'ячеслав Єрко, пам'ять якого ми сьогодні вшановуємо.
Саме мрія його стати пілотом започаткувалася, зміцнилася саме в шкільні роки. В'ячеслав починає відточувати свої навики саме в сороковій бригаді тактичної авіації, де він себе зарекомендував як порядний офіцер, як людина, яка завжди прийде на допомогу, виховував, в нього дуже багато було учнів, тобто військовослужбовців, які він передавав свій досвід.
Він завжди залишиться з нами і буде дивитися з неба за нами, нам допомагати. Тому пам'ять його залишиться в наших серцях.